В моєму відео про моє повернення в Україну я про це згадувала, і ви мені також писали про це в коментарях, щоб я поділилася своїми думками про те, що помінялося в Україні за дев'ять років моєї відсутності тут.
Дев'ять чи десять.
Які зміни я помічаю, яка різниця між життям в Польщі та життям в Україні? І, можливо, я з іншого ракурсу можу на це все поглянути і зробити якісь висновки. І ось, власне, про це я хочу поговорити, але не лише сьогодні. А в принципі, я хочу зробити таку серію відео на цю тему, тому що є дуже багато того, що я би хотіла сказати, є дуже багато тем, які би я хотіла зачепити, висновків, до яких я приходжу з часом. Я розумію, що так чи інакше це будуть мої суб'єктивні погляди, але це може повпливати на те, що ви бачите, що ви можете помітити, і, можливо, якісь елементи ви навіть не помічаєте, тому що для вас це вже стало звичним, а для мене це якоюсь є новинкою, оскільки дев'ять років назад, коли я їхала з України, це все функціонувало не так. Так ось сьогодні я би хотіла зачепити тему нашого суспільства і того, що, мабуть, я помічаю в різниці між Україною та Польщею, тобто те, на що нам варто натиснути і звернути нашу увагу. Я би дуже хотіла, щоб ми всі, хто знаходиться в тилу, робили максимум на своєму місці для того, щоб укріпити цей тил, для того, щоб укріпити нашу державу, для того, щоб укріпити нашу культуру, для того, щоб створити нове суспільство. Я дивилася інтерв'ю одного українського військового з третьої штурмової бригади, і він, власне, казав про те, що дуже часто падають коментарі про те, що прийдуть військові до влади, все порішають, там натиснуть, бо їх же це задовбало, бо вони там воюють за наше життя, бо, бо всі військові мають керувати державою. І цей військовий каже: слухайте, а я не хочу, та й більшість не хоче. Більше того, коли вони там воюють за нас, їм не хочеться потім повертатись сюди і ще тут за нас воювати. Вони не хочуть там покладати своє життя, а тут потім покладати своє здоров'я і е, свої мрії, і свою кар'єру. Тому що хтось мріє стати столяром, хтось хоче бути багатодітним батьком, хтось е, хоче, не знаю, саджати дерева, хтось хоче бути художником, хтось хоче бути викладачем, а хтось хоче бути, не знаю, бізнесменом. Не хочуть вони всі бути політиками і йти в політику, щоб міняти нашу державу. Це зараз повинні робити ми. І кожен на своєму місці. Поки там виборюється наша свобода, воля, незалежність, наше майбутнє, фізичне наше існування, то ми тут виборюємо краще існування для наших військових після того, як війна закінчиться. Я хочу на цьому наголосити. Я хочу наголосити, власне, на цій відповідальності, яку ми маємо нести. І це тема сьогоднішнього відео про нашу відповідальність і про відчуття відповідальності, яке, на жаль, у нас в більшій мірі відсутнє, ніж присутнє. Так ось перше питання, яке би я хотіла зачепити в цьому контексті, це питання демократії. На жаль чи на щастя, але суспільство не вигадало, людство, в принципі, за всю свою історію не вигадало ще жодного, жодної кращої системи, яка би будувала рівність. Що таке демократія? Демократія – це коли кожен з нас так чи інакше впливає на країну, суспільство, державу, в якій ми живемо з вами, в якій ми з вами перебуваємо. Давайте відкриємо енциклопедію сучасної України і подивимося, як вона нам розшифровує слово демократія. Демократія терміном «д» позначають державний лад, що ґрунтується на принципі народовладдя, від грецького «демос», я підозрюю, це народ, і «кратос» – це влада, забезпеченого формуванням уряду шляхом виборів та відповідальності уряду перед народом. Щоб таке врядування було можливим, законом мають бути забезпечені відповідні права громадян, передусім виборче право та свобода слова. Що означає будувати демократичне суспільство? Це означає будувати суспільство, в якому кожен громадянин та кожна громадянка цієї країни будуть мати можливість впливати на розвиток цієї держави і впливати в інтересах держави, суспільства, культури і, в першу чергу, в принципі, розвитку цієї держави. А це можливо лише тоді, якщо кожен громадянин та кожна громадянка візьме на себе за це відповідальність. Не просто йти на вибори, голосувати за усіх популістів, найбільш голосних, за тих, хто роздає гречку. Потрібно аналізувати, потрібно читати, потрібно вміти шукати інформацію, потрібно вміти будувати причинно-наслідкові зв'язки, потрібно знати історію, потрібно вільно володіти українською мовою для того, щоб могти все зрозуміти і прочитати, і адекватно підійти до виборів, які проводяться на у вашій місцевості чи на державному рівні. Якщо ти відчуваєш відповідальність за те, за кого ти голосуєш і хто прийде до влади, ти ставишся до підготовчих оцих елементів до свого вибору набагато уважніше. Якщо ми з вами є дорослими громадянинами української держави, Ми повинні вміти нести відповідальність за свої дії, свої вчинки, свою бездіяльність. І, на жаль, так сталося, що ми з вами не відповідальне суспільство. Я не говорю конкретно про вас, чи конкретно про себе, чи конкретно про якихось людей. Я говорю про нас як про суспільство. Це сталося не з нашої вини. Завданням Радянського Союзу як тоталітарної держави було, власне, знищити нас як відповідальних особистостей, індивідуумів, зробити нас безпомічним суспільством, після якого нами буде дуже легко маніпулювати. І, на жаль, історичні події склалися так, що це було зробити дуже легко. Після Другої світової війни, коли всі були втомлені, змучені, просто обезсилені, без грошей, без роботи, втратили близьких, дітей, батьків, осиротіли діти і так далі. Суспільство було настільки втомлене, що єдиним завданням твоїм, як людини, як матері чи батька, як дитини, як партнера було вижити, щоб ти вижив чи вижила, і щоб всі твої близькі вижили. І це, власне, було найкраще поле для маніпуляцій для Радянського Союзу. Це було те, що вони хотіли зробити, зробити з нас безпомічне суспільство. І протягом тих сімдесяти років, що вони були над нами, вони цим і займались. І їм це досить добре вдалося. Це не є нашою ментальністю, це не є тому, що це генетичний код українців сваритися, не знаю, нарікати, ображатися, бути негативними. Ні. Нас такими виховали, нас такими зробили. Зробили наші батьки, яких їх зробили їхні батьки, а їх зробила радянська влада. Це виховується поколіннями. Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо викорінити усе радянське, усе російське, відкинути це, щоб воно не впливало на нас, то нам в першу чергу потрібно почати з себе і з наслідків травм, які нам нанесли. І ось ця травма, ось цих тиранічних стосунків, в яких ми жили з нашою владою, вона створила з нас безпомічних. Це як в аб'юзивних сім'ях. Якщо ви зростаєте в аб'юзивній сім'ї, в тиранічній сім'ї, де вас закривають в цьому малесенькому суспільстві, де вам кажуть, як жити, що робити, вас не вчать відповідальності, вам не дозволяють брати на себе якусь ініціативу, не дозволяють виходити з дому, як, наприклад, в якихось сектах, коли вас лякають тим, що там поза домом, коли вам розповідають про те, що там небезпечно, ти там без мене не виживеш, ти не зможеш заробити собі на життя, ти ем, занадто, не знаю, лінивий, ти занадто тупа, ти занадто наївна Ти занадто якась чи не така. Коли тобі в голову насаджають ось ці думки, ось ці переконання про те, що ти сам нічого не можеш, навіть шнурки зав'язати, про те, що ти не виживеш без цієї аб'юзивної фігури в твоїй сім'ї, ти в це віриш. І вирватися з таких відносин дуже важко, тому що ти не усвідомлюєш того, що ти в це віриш. Ти не розумієш, що це неправда. Ти просто знаєш, так, я там не виживу. І, власне, на тих самих принципах будуються тоталітарні держави. Вони не заставляють тебе повірити в те, що ти помреш, якщо ти не будеш слідувати цим правилам. І в переважній більшості ти і помираєш, тому що тебе знищують, тому що тебе розстрілюють, тому що тебе саджають, тому що тебе забивають до смерті. На жаль, травми, які нам нанесло це радянське виховання, вони в нас досі сидять, і ми мусимо навчитися це викорінювати. Ми мусимо навчитися розуміти, що ми відповідальні, дорослі, самостійні громадяни незалежної країни, і ми несемо вибір за те, в якій країні ми живемо. І як можемо ми це змінити в собі, так нам потрібно міняти це і в наших дітях. В першу чергу, це, звісно, що освіта. Освіта має бути широкоплановою, освіта має бути доброю, освіта має бути першочерговим завданням для того, щоб, наприклад, математика, щоб навчитися розуміти причинно-наслідкові зв'язки, українська мова і література, щоб навчитися спілкуватися, висловлювати свої думки. Потім це, звісно, що історія, як України, так і світова. По-перше, щоб розуміти контекст, через який пройшла Україна, а по-друге, щоб розуміти, в принципі, як функціонує цей світ і історичні якісь події, тому що саме історичні події тобі можуть вказати на якісь помилки в історії, через які ми пройшли, і щоб їх не повторювати надалі. Звісно, що це такі предмети, як, наприклад, географія, фізика, світова література. Це те, що тобі дозволяє зрозуміти контекст світу, в якому ти живеш. Не варто забувати точно так само про такі предмети, як логіка, культурологія, критичне мислення, тому що це, власне, ті предмети, які дозволяють тобі навчитися користуватися своїм мозком, щоб навчитися юзати його в цьому правильному сенсі. Також сексуальна освіта, щоб навчити дітей про те, як правильно, в принципі, поводитися зі своїм тілом і з тілом інших людей, щоб було менше насилля, щоб було більше поваги, щоб було краще майбутнє і утворювалися здорові сім'ї зі здоровими, повноцінними членами нашого суспільства. І таких предметів є багато, але потрібно їх навчитися правильно доносити до дітей. І коли вчителі нарікають на те, що дітям на уроках нудно, так, тому що діти вчаться в школі в свої Практично, що найважчі часи, вони дозрівають, вони не розуміють, що з ними відбувається. Брак сексуальної освіти не здатен пояснити їм, що відбувається з їхніми тілами. В них грають гормони, вони вже хочуть бути дорослими і хочуть цікавитися чимось. Якщо порівнювати нашу ситуацію з ситуацією в Польщі, так там така сама проблема. Дуже велика частина населення є неосвіченою. І більше того, деякі політики, конкретні політики, конкретні політичні сили працюють саме з цим населенням. Їм зручно, щоб населення було неосвіченим і не розуміло, які наслідки бувають в тих чи інших ем, діях чи бездіяльності, в тих чи інших законах, які приймаються. І оскільки освічене населення є в меншості, воно не здатне якось побороти ці наслідки цих дискримінаційних законів, які приймаються в Польщі останні роки. На жаль, це проблема, яка є не лише у нас, і це проблема, яка стосується дуже багатьох країн. І насправді тої самої Америки, ми бачимо це по виборах в Америці. Нам потрібно вчитися на помилках інших. Нам потрібно навчитися аналізувати, працювати з тим, що ми маємо, і щось міняти вже тут і зараз. Тому що інакше ми війну не виграємо. Вона не закінчиться завтра і не післязавтра. І нам потрібно будувати цю державу, яку ми зараз маємо можливість будувати в тилу, тому що нам колись буде потрібно помінятися з нашими військовими місцями. Вони не зможуть там вічно сидіти, а війна не зупиниться. І будемо ми мусити піти туди, коли вони вернуться на тил. І ми мусимо дати їм те, що ми напрацювали за ці роки. Ми мусимо дати їм ось цю базу, яку вони потім зможуть розвивати, а не змусити їх ще й тут за нас боротися. Нам потрібно навчитися нести відповідальність за наші дії чи нашу бездіяльність, тому що інакше ми не будемо в стані нічого змінити. Так, в даному моменті ми не в стані дечого поміняти, ми не в стані повпливати. Наприклад, зараз ми не можемо голосувати і змінити президента, ми не можемо зупинити війну, чи ми не в стані навіть хоч якось повпливати на те, як просуваються вибори в США. Вони вже давно закінчилися, але суть ви зрозуміли. Але ми всі здатні робити щось на своїх місцях, точково. Ми здатні донатити, волонтерити, виховувати, допомагати, освічуватися і допомагати освічуватись іншим. Ми здатні щось міняти на місцях, ми здатні комунікувати з, наприклад, держслужбовцями на місцях. Ми здатні самі припинити займатися корупцією або ем, проханнями, або подяками, тому що так легше і швидше. Ми здатні пробувати переконувати до цього інших. Ми здатні міняти мову, на якій ми спілкуємося. Ми здатні розвиватися, ми здатні працювати, підтримувати і, в принципі, будувати цю країну. Кожен на своєму місці, кожен максимум, що може. Не один донат на тиждень, не просто тому, що а я плачу податки, а максимум, скільки ми вміємо, максимум, скільки ми можемо, і у всіх сферах життя, в яких ми так чи інакше задіяні. Я розумію, що, можливо, в якомусь сенсі я звучу занадто радикально, оптимістично і е, так, ніби в мене є для цього дуже багато ресурсу, але я помічаю, наскільки важко зараз є українцям, мені самій важко. І я знаю, що щоб щось міняти, потрібно спочатку зайнятися собою, відновити свій ресурс, навчитися його відновлювати постійно, тому що як би там не було, постійна небезпека, постійні обстріли, тривоги, переживання, страх – це все забирає дуже багато ресурсу. І звісно, що ми всі не здатні постійно бути повні енергії і сил для того, щоб щось міняти. Але на то нас і так багато є, тому що сьогодні ви не в ресурсі, в ресурсі хтось інший. Завтра не в ресурсі хтось інший, але завтра будете в ресурсі ви. І в ті моменти, коли ви в ресурсі, робіть максимум. В ті моменти, коли ви не в ресурсі, робіть те, що ви створили для себе вже рутиною. Як почистити зуби, так задонатити ті десять гривень. Як піти на шопінг, так піти на волонтерку і плести сітки. Як піти і випити каву, так піти і купити щось від українського бренду, якусь українську книжку або щось, що підтримає розвиток українського бізнесу. Просто, щоб це було рутиною, щоб це навіть не стояло як вибір, навіть не стояло як питання, чи це робити. Тому що коли ми намагаємося щось вибрати, коли ми намагаємося на чомусь зосередитись, зрозуміти плюси і мінуси, наш мозок витрачає дуже багато ресурсу. Саме тому така важлива рутина, саме тому рутина, план, календар розписаний так допомагає при важких періодах в нашому житті. І створіть собі таку рутину. І допомагайте собі, допомагайте іншим. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Я надіюся, що якісь мої слова, якісь мої думки і роздуми, і те, і зміни, які я помічаю чи не помічаю, вас змогли зацікавити, можливо, змогли щось пояснити, можливо, ви самі вже якось так чи інакше доходили до цих роздумів. І я дуже чекаю на ваші коментарі з вашими роздумами, з вашими думками на цю тему. І звісно, що це далеко не останнє відео про те, які зміни я помічаю в Україні після дев'яти років життя в Польщі. Тому, якщо вас цікавить щось конкретне, якийсь конкретний напрямок розвитку чи змін, чи культури, якщо вас щось таке цікавить, цікавлять мої думки на ці теми, то, будь ласка, пишіть це в коментарях, і я, звісно, що на це відповім. А зараз я дякую вам за перегляд цього відео. Звісно, що чекаю на ваші лайки, на ваші підписки, на ваші дзвіночки. Якщо ви вважаєте, що це відео варте поширення, то, будь ласка, також і поширте його, або якісь мої інші відео, які вам подобаються. І до зустрічі в наступних відео. Дякую вам ще раз.